Розділ 18. Через годину впевненого маршу ельфи стали в лісі на північ від Пайкона і, розташовуючи табір, дивились на південь, там, де палала Федерація. Всю ніч вони бачили облогові машини й вози з припасами, які освітлювали горизонт, і в тиші лісового укриття до ельфів ледь-ледь долітали крики й вигуки. Вони спали уривчасто, знову встали на світанку, щоб омитись, поїсти і піти виконувати обов'язок. Десідіо послав вершників на північ до Арборлона. Вони понесли звістку про атаку і особисте прохання Рен до Барсімона Орідіо, щоб залишок армії пішов на південь якомога швидше. Кавалерійські патрулі були відправлені в усіх напрямках з наказами переконатись, що жодних інших сил півдня не було поруч, тільки та, про яку вони знали. Особливу увагу вони мали приділити гарнізонам у містах Калагорна. Криловершники полетіли на південь, щоб оцінити розмір збитків, завданих під час вчорашнього удару, і ще для того, щоб з'ясувати, як скоро колонна Федерації зможе знову рухатись. День стояв похмурий і сірий. Рокси летіли непоміченими на темному тлі гір і лісу західних земель. Решту ельфів, після того, як ті подбали про своїх тварин та очищення і ремонт спорядження, відправили відпочивати до полудня. Рен провела ранок з командирами Десідіо, Трісом та Ерінгом Ріфтом. Тигр Тай полетів на південь, вирішивши, що будь-яка оцінка стану армії Федерації повинна підлягти його особистій перевірці. Королева була одночасно втомлена і збуджена, сповнена енергією і виснажена втомою. Рен розуміла, що їй потрібно поспати, перш ніж у голові проясниться. Проте більше цього вона хотіла, щоб командири і особливо Десідіо почали розглядати, що невеличкий загін повинен робити далі. Значною мірою це залежало від відповіді Федерації. Втім, було багато варіантів, і Рен хотіла скерувати думки усіх у правильному напрямку. Якщо пощастить, ворог не зможе почати рухатись знову протягом декількох днів, і це дасть основній частині ельфійської армії час досягти долини. Але все ж, якщо вони вирушать, то Рен і Авангарду доведеться знайти спосіб знову їх сповільнити. Вона не збиралась байдикувати за жодних обставин. Стояти на місці неможливо. Вчора ельфи здобули перемогу, і королева не збиралась втрачати перевагу, яка після цього виникла. Федерація тепер буде озиратись. Дівчина хотіла, щоб вони озирались якомога довше. Дуже важливо переконати командирів думати так само, як і вона. Королева була задоволена, що досягла мети, коли закінчилась нарада, а потім пішла спати. Вона відпочила до полудня, а потім прилетіли Тигртай і патруль криловершників. Вони принесли гарні новини. Армія Федерації не робила жодних спроб просуватись. Все її обладнання і більшість припасів були перетворені на попіл. Табір стояв саме там, де вони його розбили минулої ночі. Усі зусилля солдатів, здавалось, були спрямовані на догляд за пораненими, поховання мертвих і сортування того, що залишилось від запасів. Розвідники патрулювали периметр, загони фуражирів обшуковували місцевість, але основна частина армії все ще підіймалась з колін. Однак Тигртай не всім був задоволений. Одна справа побачити, що вони сьогодні перегруповуються, заявив він Рен пошепки. Ми очікуємо, що вони будуть сидіти тихо після такої атаки. Вони зазнали справжніх збитків, і їм потрібно перев'язати рани. Але давайте не обманюватись. Вони будуть робити те, що й ми. Думати про те, як відреагувати на нашу атаку. І якщо вони усе ще будуть на місці завтра, то, можливо, нам треба придивитись до них більш пильно, тому що вони точно задумають щось до того часу. Рен кивнула, потім повела криловершника, щоб той доєднався до Тріса на обід. Капітан домашньої гвардії погодився з думками криловершника. Вони зіткнулися з досвідченою армією, і її командири старанно працюватимуть, щоб знайти спосіб повернути перевагу. Але щойно вони закінчили їсти, як повернувся патруль з побитим і розпатланим Тібом Арне. Вони розвідали низинну частину Стрелегейма в напрямку Калагорна, але раптово натрапили на хлопця, який йшов по рівнинах у пошуках ельфів. Знайшовши його пораненого, солдати підібрали його і привезли в табір. Тіп був увесь побитий, покритий з голови до ніг брудом і пилом. Хлопчина був дуже засмучений і спочатку ледь міг говорити. Рен всадовила його та витерла обличчя вологою тканиною. Тріс і Тигртай стали поруч, щоб послухати. Розказуй, що сталося, сказала королева після того, як достатньо заспокоїла хлопця. Я вибачаюсь, моя королево, сказав він, тепер соромлячись своєї поведінки. Я був там день і ніч, нічого не їв і не пив, не спав. То що сталося? На нас напали, на мене і чоловіків, яких ви відправили зі мною недалеко від зубів дракона. Вони прийшли вночі, більше дюжини. Ми стояли табором, а вони вискочили на нас. Солдати, яких ви відправили, бились, як могли, але їх всіх вбили. Мене теж убили б, якби не Глун. Він допоміг мені, атакував нападників, тож я втік. Я чув крики Глуна, крики чоловіків, які бились з ним, а потім нічого. Я переховувався всю ніч, а потім почав шукати шлях назад. Я боявся йти далі без Глуна, боявся, що там є інші патрулі, які мене шукають. Сорокопут помер? Різко запитав Тигртай. Тіб розплакався. Напевно, я його більше не бачив. Я свистів, коли посвітлішало, але він не прилетів. Хлопчик подивився на Рен. Вибачте, що я підвів вас, моя леді. Я не знаю, як нас так легко знайшли, наче вони знали. Заспокойся, Тіб, заспокоїла вона хлопчика, поклавши тому руку на плече. Ти зробив усе, що міг. Мені шкода щодо Глуна. Я розумію, пробурмотів він, знову беручи себе в руки. Поки що ти залишайся в таборі. А нам треба знайти інший спосіб передати звістку повстанцям. А якщо ні, то доведеться чекати, допоки вони знайдуть нас. Королева попрохала накормити та напоїти хлопця, загорнула його у вовняну ковдру, а потім відвела Тигра Тая і Тріса вбік. Вони стали під високим дубом на підлозі лісу, де лежали шкаралупи жолудів. Хмари закривали небо над головою і залишали день тьмяним і сірим. То що думаєте? Тріс похитав головою. Із хлопцем поїхали досвідчені солдати. Їх не повинні були застати зненацька. Я думаю, що їм або дуже не пощастило, або хлопець має рацію, і хтось їх чекав. Я от що думаю. Думаю, що досить важко вбити бойового сорокопуда, навіть якщо ти його бачиш, не кажучи вже про ті моменти, коли той налітає із темряви. Вона подивилась на крило вершника. То що це означає? Старече чоло насупилось.
Це означає, що мене турбує одне. Вам не здається дивним, що звістку від повстанців приніс саме цей хлопчик? Королева подивилась на криловершника деякий час обмірковуючи. Він ще малий, вірно, але через це його важче помітити. І, здається, він досить упевнений у собі. Королева зробила паузу. Ти йому не довіряєш, Тигртай? Я цього не скажу. Брови небесного ельфа нахмурились. Я просто думаю, що треба бути обережнішими. Рен кивнула, розуміючи, що краще не відкидати підозри Тигра Тая. Тріс? Капітан домашньої гвардії потягнув зав'язки на зламаній руці. Пов'язку зняли вчора перед атакою. Все, що залишилось, це пара вузьких шин, обмотаних навколо передпліччя. Він не підняв погляду, коли затягував вузол. Я думаю, що Тигр Тай має рацію. Не завадить нам трохи бути обережними. Рен схрестила руки на грудях. Гаразд, призначте когось стежити за ним. Вона розвернулась до Тигра Тая. Я хочу, щоб ти дещо зробив. Хочу, щоб ти полетів до того місця, де зупинився Тіп, а потім полетів на схід. Подивись, чи знайдеш когось з повстанців. Можливо, вони вже йдуть до нас, просто не знають, де шукати. Це, звичайно, займе у тебе кілька днів. До того ж ти будеш шукати їх без допомоги. Я й гадки не маю, де тобі починати, але якщо тих 5000, то, скоріш за все, ти їх легко знайдеш. Тигр Тай знову нахмурився. Мені не хочеться облишати тебе. Відправ когось іншого. Рен похитала головою. Ні, це повинен бути ти. Я впевнена, що ти виконаєш усе як потрібно. Не турбуйся про мене, адже поруч Тріс і домашня гвардія. Вони про мене подбають. Криловершник похитав головою. Мені не подобається ця ідея, але якщо ти так хочеш, я полечу. На випадок, якщо Тигр Тай зустріне Пара або Колла Омсфордів, чи Вокера Бо, або навіть Моргана Лія, Рен дала йому короткий опис зовнішності кожного, а також спосіб упевнитись, що вони ті, за кого себе видають. Коли королева закінчила, то потисла йому руку і побажала удачі. Будь обережна, ельфійко Рен, грубо попередив криловершник, стискаючи її долоню.
Небезпеки цього світу дуже схожі на небезпеки Моровіндлу. Вона посміхнулась, кивнула, і він пішов збиратись. Дівчина дивилась, як криловершник збирає припаси, ковдри, закріплює все це на Роксі, а потім відлітає в сірість. Рен ще довго дивилась в небо після того, як тигр Тай зник з поля зору. Хмари темнішали. Скоріш за все, до настання ночі піде дощ. Треба кращий притулок, подумала королева. Потрібно рухатись. Поклич Десідіо, наказала вона Трісу. Втім, досить сильний дощ міг заболотити усі луки, де таборує Федерація. На це було зась сподіватись, але Рен все ж не облишала на це надії. Нам потрібен тиждень, благала вона долю, прикувавшись очима до каламутного неба. Звичайний тиждень. Перша крапля дощу впала на її обличчя. Ельфи зібрались, спакувались і рушили назад у густі дерева всередині лісу, щоб зачекати, допоки буря мине. Почало дощити сильніше, коли день пішов до ночі, і до сутінків лило, як з відра. Криловершники тримали роксів окремо від коней, а солдати розтягували брезентові листи між деревами, щоб зберегти себе і припаси сухими. Вершники повернулись звідусіль, окрім Арборлона, з повідомленням, що нічого не наближається і немає жодних ознак пересування сил Федерації. Вони з'їли гарячого, дим заховала злива, а потім відправились спати. Рен крутилась, зайнята десятками варіантів майбутніх подій, і подумала, що ще довго не засне, але втім її очі закрились майже миттєво. І остання свідома думка була про Тріса та двох домашніх гвардійців, які стояли на варті поруч. Все ще йшов дощ, коли вона прокинулась, він навіть не вщухав. Небо було так само затягнуте хмарами, а земля розмокла і перетворилась на бруд. Дощило весь той день і день наступний. Розвідники пішли у бік табору Федерації і принесли звістку, що там нічого не відбувається. Як і сподівалась Рен, луки були болотисті й підступні, тож армія Півдня підняла свої коміри і чекала, допоки шторм мине. І згадала настанови тигра Тая не обманюватись, думаючи, що Федерація нічого не робить просто тому, що не рухається. Погода була настільки поганою, що криловершники не хотіли злітати.
а без них нормальної розвідки не буде. Нарешті прийшло слово з Арбурлона, основна частина ельфійської армії ще кілька днів не виступить. Рен скреготнула зубами від розчарування. Погода не допомагала і ельфам теж. Вона провела деякий час з Тібом, розпитуючись хлопця, намагаючись дізнатись про того більше, гадаючи, чи є якась основа для підозр Тигратая. Хлопчина виявився відкритим і веселим, сумував лише коли згадували Глуна. Заохочений увагою королеви, він нетерпляче розповідав про себе. Сказав, що виріс у Варфліті, згодом втратив батька у в'язницях Федерації, був завербований повстанцями, щоб допомогти опору, і жив відтоді з ними. В основному він бігав з повідомленнями, тому що мав можливість проходити майже скрізь, оскільки ніхто в ньому небезпеки не бачив. Він сміявся з цього і змусив Рен сміятись також. Він сказав, що раз чи двічі був у розбійницькому притулку на виступі, але не пішов туди жити, тому що був занадто цінним для роботи у містах. Малий захоплено говорив про справу повстанців і про необхідність звільнити прикордонні землі від Федерації. Він не розповідав ані про тіней, або не вказував, що знав щось про них. Рен уважно слухала все це і не почула нічого, що свідчило б, що Тіб хтось інший, аніж стверджує. Вона попросила Трісса поговорити з хлопцем також, щоб і він міг вирішити. Капітан зробив це і після розмови погодився з думкою королеви. Тіб Арне, здавалось, був тим, ким і стверджував. Рен була у цьому переконана і після цього облишила хлопчика. Дощ закінчився на третій день, зникнувши всередині ранку. Хмари розсіялись, і в небі з'явилось яскраве сонячне світло. Вода капала з листя і збиралась в калюжі у западинах, а повітря стало парким і вологим. Десідіо відправив вершників у розвідку, а Ерін Гріфт наказав криловершникам летіти на південь. Сам авангард вийшов з глибин лісу на край луків і почав чекати. Розвідники і криловершники повернулись опівдні з різними звітами. Солдати нічого не знайшли. А от небесні ельфи повідомили, що табір Федерації згортається і армія готується рухатись. Оскільки вже був полудень, було неясно, що це означає, оскільки така велика армія змогла б пройти кілька миль до настання ночі. Рен вислухала всі звіти, попросила їх повторити, обміркувала, а потім викликала Ерінга Ріфта. «Я хочу взлетіти, щоб подивитись», – повідомила вона. «Хто може мене понести?» Чорнобородий Ріфт розсміявся.
А потім розбиратись з тигром Таєм? Ха, жодного шансу. Я сам візьму вас, моя королево. Таким чином, якщо щось погане станеться, принаймні відповідатиму особисто. Вона розповіла Тріса, що збирається зробити, і відхилила його пропозицію про супровід. Підійшла туди, де Ріфт прив'язував себе до птаха. Тіп наздогнав її із широко розкритими очима і з тривогою та запитав, чи може теж піти. Королева розсміялась і сказала йому, що ні, але натхнення його нетерпінням пообіцяла, що він полетить іншого разу. Через кілька хвилин вона вже прямувала на південь верхи на Роксі, дивлячись вниз на вологий покрив лісів унизу і розтягнуті вітром луки на схід. Туман підіймався з землі паровими хвилями, а повітря мерехтіло, як якась яскрава тканина. Грейл швидко летів уздовж лінії лісу повз Пайкон, аж допоки вони не опинились біля армії Федерації. Ріфт підлетів до дерев і гір, щоб триматись між ворогом і відблиском полуденного сонця. Рен подивилась вниз на розлогий табір. Повідомлення було правдивим. Армія збиралась, пакувалась, формуючи колони людей і готуючись вийти. Деякі солдати вже вирушили, провідні дивізії прямували на північ. Минула атака ельфів не завадила початковій меті. Марш на Арборлон відновлявся. Грейл полетів вниз, і коли Ріфт вже зібрався повернути Рокса назад, Рен різко схопила його за руку і жестом вказала продовжувати політ. Вона не була впевнена, що побачила, і хотіла бути впевненою, що нічого не упустила. Чи можливо те, що Федерація відправила інших своїх посланців у міста Півдня, щоб зібрати підкріплення? Попередження Тигра Тая одразу виникло в її голові. Вони полетіли далі, слідуючи за брудною стрічкою Мермідона, де річка протікала на південь уздовж рівнин, а потім повернули на схід над Шусліпом до Керна. Луки простягались на південь і схід, порожні, зелені, мляві від літньої спеки. Вітер обдував обличчя Рен, шмагав її в очі, допоки ті не почали сльозитись. Попереду Мермідон різко звернув на схід, звузився і знову розширився, а потім зник у луках. Річка роздулась від дощів та забруднилась сміттям з гір і лісів. На далекому березі вона побачила далекий блиск сонячного світла, який відбився від металу. Щось поворушилось. Рен кліпнула, а потім доторкнулась до плеча Ріфта. Той кивнув, він теж помітив.
Криловершник сповільнив політ і направив Рокса ближче до укриття дерев біля північного краю Ірібіса. Спалахнув ще один проблиск світла. Рен придивилась. Там внизу було щось велике. Кілька великих речей. Вони всі рухались, перевалюючись, як гігантські мурахи. А потім королева роздивилась, коли ті приготувались перетнути річку у вузькому місці. Повзуни. 8. Рен шоковано вдихнула, побачивши броньовані тіла, усіяні шипами і ріжучими краями. Ноги й мандибули комах, суміш плоті й заліза, усе це створено магією тіней. Вона чула про них. Ріфт різко повернув Грейла назад у дерева, віддаляючись від монстрів на березі річки, від сонячного світла. Королева озирнулась через плече, щоб переконатись, що не помилилась. Повзунів відправили на допомогу армії Федерації, яка йшла на Арборлон. Ось відповідь тіней на зрив маршу. Вона згадала історію, яку розповів їй Гарт в дитинстві. Історію, яку люди чотирьох земель шепотіли, а не розповідали протягом більш ніж 50 років. Історію про те, як дворфи чинили опір просуванню Федерацію на схід, а потім до них відправили повзунів. А тепер їх відправили знищити ельфів. У шлунку дівчини відкрилась холодна й темна яма. Ерін Гріфт подивився на королеву, чекаючи, доки та скаже, що робити. Вона вказала на місце табору ельфів. Криловершник кивнув і прискорив птаха. Рен кинула останній погляд назад на повзунів, які зникають у спеці. Так, монстри поки що далеко, але що робити, коли вони нарешті дійдуть? Кінець 18 розділу.